Він родич Зигмунда Фройда, телепат, таємний співробітник Ц Р У. Він Урі Геллер. Ця людина зробила собі ім'я на звичайних столових приборах та годинниках і продовжує це робити вже п'ятдесят років. Кожен вважає за потрібне звинуватити його у шарлатанстві. Мовляв, і ложки зі спеціального металу, і електроди у нього на пальцях. Знімальна група «Інфошоку» вже перевіряла Геллерові здібності. Дивіться уважно.
Раз, два, три, таяти.
Саме це Геллер уперше продемонстрував тридцять шість років тому в ефірі бі бі сі. Відтоді усю британську спільноту охопила масова істерія. Геллера запрошували усюди. Елвіс Преслі та Джон Леннон вважали модним мати його за приятеля. Урі Геллер запевняє, що першим свого часу відмовив політикам у співпраці. Він знехтував пропозицію Горбачова приєднатися до численної когорти КДБшників, бо відчув, що там можуть зламати його кар'єру. Натомість деякий час працював у секретному підрозділі «Дистанційний погляд». Група екстрасенсів намагалася знайти місце розташування російської ядерної зброї. Але від наступної пропозиції Ц Р У уже відмовився, мотивуючи це тим, що спецслужби намагалися дізнатись, чи зможе телепат вбити людину думкою.
Мені наказали вбити свиню, користуючись лише своїми вміннями та даром. Вони хотіли впевнитись, чи можна вбивати людей, користуючись лише силою свідомості, мозку, тому що серце свині дуже близьке за будовою до серця людини. Усі ці експерименти мені не подобались, я ненавидів їх, я відчував себе піддослідною твариною, якоюсь морською свинкою.
Взагалі-то видатний Геллер дуже хворобливо реагував на будь-які перевірки власних здібностей. Під час одного такого шоу його звинуватили у шахрайстві. Геллер намагався пересунути стрілку компаса, не торкаючись до неї. Однак, коли стрілка почала рухатись і камера збільшила зображення, оточуючі побачили на пальці зірки магніт. Це відео виклали в інтернет. Утім, Урі миттєво змусив керівництво сайту зняти ролик. Після цього випадку містифікаторові часто закидали шарлатанство. Його уславлений фокус із виделкою майже розсекретили. Американський ілюзіоніст Джеймс Ренді за виграшки зігнув виделку на очах у публіки, пояснивши це легкоплавкістю металу, який зберігає пам'ять про усі згини та вм'ятини. Такий метал винайшли ще у тридцятих роках минулого століття у Радянському Союзі. Та викрити Геллера повністю нікому так і не вдалося. Не впіймали – не злодій. І досі знаний містифікатор Урі Геллер вважається абсолютним і єдиним у своєму роді феноменом. Поки InfoШОК не знайшов людину, яка у десятки разів за силою перевищує вміння всесвітньо відомого містифікатора. Україна, Одеса, вулиця Мала Арнаутська. Саме тут, за легендами, створювалася уся контрабанда. І саме тут, за іронією долі, живе потужний конкурент Урі Геллера.
А мы будем на него воздействовать.
А тепер порівняємо ці два виступи. Навіть інфошок розгубився, чия методика більше приголомшує. Ясно одне – Урі Геллер талановитий піарщик самому собі. Ім'я цього чоловіка широко відоме у вузьких колах знайомих. Олександр Олександр, екстрасенс, телепат, чаклун, фокусник, хто завгодно.
Я сверхчеловек. Сколько себя помню, всегда видел ауру человека, всегда видел какие-то вещи, которые всегда предполагал, что будет, всегда знал, о чем люди мыслят, но я считал, что это в порядке вещей, и это свойственно всем людям.
Але сам до себе він ставиться дуже скромно. Навіть відмовився від участі у шоу «Феномен» у Москві і лише періодично нагадує про себе.
Я, в общем-то, регулярно выхожу на сцену, и, собственно, за границей снято очень много передач. Я постоянно в этом бранше, постоянно поддерживаю, так сказать, чародея.
Свою силу Олександр не раз перевіряв у різноманітних парапсихологічних лабораторіях. Його заводили в окрему кімнату і через мікрофон просили назвати, що саме розташовано за стінкою. Це один із найголовніших тестів парапсихологів. Справжнім феноменом вважається людина, яка вміє достовірно назвати трохи більше п'ятдесяти відсотків інформації. Олександр набрав понад вісімдесят. Він звик, що його здібності також постійно намагаються викрити.
Всегда, что бы ни происходило, если бы вы что-то увидели, все равно у человека будет какая-то доля сомнения, что что-то не так. Я никогда не утверждаю и никогда, в общем-то, запрещаю даже своим коллегам. Если есть сомнения, пускай оно остается, пускай вас считают шарлатанами. Воспринимайте это просто как шоу.
Але те, що інфошокові продемонстрував Олександр, цирковим шоу ніяк не назвеш. Принаймні, ми вас можемо запевнити, що жодних підказок не на камеру не було.
Сейчас я вас попрошу вот эти куски ваты наложить мне на глаза. Так, так, хорошо. Я придержу, а вы завяжете. Завяжите. Если можно, под руку положите. Я не чувствую фигуры. Это, наверное, обложка. А, да, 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 да. Так уже проще. И так, так это проще. А, это квадрат. Может быть, у вас есть какие-то предметы в кармане? По-моему, все-таки это какой-то... Это электронный прибор. Это источник явно... Аккумулятор, что ли?
Что это, если не секрет? М-м- да, тихий предмет. Текстиль. Цвет э, определить не могу. Наверное, комбинация каких-то очень близких по комбинации темных цветов. Я догадался, что-то я вас видел в этом. Это головной убор, это э, вы вошли. Это не берет, я не знаю, как это, шляпка, наверное. Не берет, не шляпка, с полями берет.
І це лише найменша частина можливостей, які встиг продемонструвати Олександр. InfoШОК їхав у пошуках людини-фокусника із твердим наміром нещадно викрити чергового містифікатора. Та експеримент з викриванням Олександра можна вважати невдалим. Містифікатор чи справді надлюдина? Вирішувати вам. Адже вперше у шоці був сам InfoШОК. Сто відсотків шок!